Вітаю вас, дорогі друзі, шановна спільнота Києво-Могилянської академії. Від імені Kyiv Mohyla Foundation of Canada я щиро вітаю вас з визначною подією 410-річчям заснування Києво-Могилянської академії. Могилянка – це набагато більше, ніж просто університет. Заснована ще в 1615 році, вона вже понад 4 століття є символом вільнодумства, інтелектуального лідерства і національного відродження. Протягом усієї своєї історії Могилянка була і залишається центром боротьби за майбутнє України. І навіть сьогодні, під час війни, Академія не зраджує своїй місії, готує лідерів, служить суспільству і тримає інтелектуальний фронт. Ваші зусилля, ваша відданість і ваша стійкість – це натхнення для всієї української діаспори та міжнародних партнерів. 410 років – це не просто дата. Це жива історія, яка продовжується. І сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, наскільки важливо берегти і підтримувати цей унікальний осередок свободи і мислення. Час плинний, академія вічна. Зі святом, дорогі могилянці, слава Могилянці, слава Україні!